Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую вас до справжнього неба, тобто до роздумів над Божим Словом, яке церква приготувала на найближчу неділю. Це Євангелія від Луки, 16 розділ від вірша 1, притча про нечесного управителя. Послухаймо. Того часу Ісус сказав до учнів: був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я про тебе чую? Дай звіт про своє управління, бо більше не можеш керувати. Став міркувати собі управитель: що маю робити, адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: скільки винен ти моєму панові? Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: візьми свою розписку, швидко, сідай і напиши 50. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив. Адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. І я вам кажу, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли щодо неправедної мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити, або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові і мамоні. Трудність розуміння цієї притчі полягає в тому, що слухач має враження, що Ісус хвалить нечесного управителя, ну а відповідно саму нечесність. Однак в притчі не написано, що то Ісус, або в тексті євангелічному не написано, що то Ісус похвалив нечесного управителя, тільки пан з тої притчі, пан, в якого був управитель, він його похвалив, що той мудро вчинив. Як, отже, маємо розуміти цю притчу? Спробую накреслити два таких напрямки розуміння, які виникають з історичного контексту, з тогочасних економічних звичаїв і теж з аналогії. Отже, що ми маємо? Маємо якогось пана, в якого були оливкові сади, можливо, якісь поля, де росла пшениця. І тим всім господарством керував управитель, скажімо, такий виконавчий директор або <laughs> фірми, або найманий працівник, який, власне, розпоряджався цими благами. Ну і розпоряджався він нечесно. Тринькав направо, наліво. В певний момент пан про це дізнався і каже: вас звільнено. Все.
Передайте діла, будь ласка, іншому, зробіть звіт, представте мені ваш звіт, і все, до побачення. Думаю, що це притча не тільки з давнини, але здається, що і в наш час трапляються подібні випадки. Ну і управитель сів і що собі думає? Я ж нічого більше не вмію. Я вмію робити тільки, власне, якісь там маніпуляції, хабарі, сюди, туди, шахер-махер. Я не знаю, що робити. Ну і управитель подумав, що ось що я зроблю. І кличе боржників і мінімалізує цей борг боржників свого пана. Відповідно, ще більше тринькає блага свого пана. Як підійти до цього, як це зрозуміти? А пан ще мало того, що він тринькав раніше, пан хоче його звільнити, цей починає ще більше тринькати, а пан каже: о, молодець. Якась така суперечність на перший погляд. Можемо побачити якусь таку суперечність в цій притчі. Але суперечності немає, якщо ми ознайомимося з тогочасними економічними звичаями. Отже, почнемо від такого історичного контексту. Управитель позичав добра свого пана, і зазвичай в той час позичали під відсоток. А з того відсотку управителю йшла зарплата. Тобто, якщо управитель позичив комусь 50 мірок олії, то йому мали повернути 100 мірок олії. І, відповідно, з тих 20 з надвижкою, так, з тих 20 йшла зарплата для самого управителя. Якщо, наприклад, управитель позичав 80 мірок пшениці, то йому мали повернути 100 мірок пшениці, відповідно, 20 мірок пшениці йшли для самого управителя. Відповідно, управитель для того, щоб вижити і не втратити зичливості людей, дарує їм свій відсоток. Тобто, фактично зрікається зі своєї зарплатні. Це те, що виникає з історичного контексту. Але щоб глибше зрозуміти цю притчу, потрібно віднайти ключ. Не знаю, чи у ваших краях є такий звичай, а в моїх краях інколи ключ залишався десь поблизу хати. Десь, наприклад, на дереві, на якійсь гілці, або під ринвою, або під килимком, або під якимось камінчиком. І в біблійному тексті дуже подібно. Слово «ключ» є в самому тексті, десь поблизу воно там є. І цим ключем є вираз. Адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. З цього виникає, що Ісус в цій притчі застосував аналогію. Тобто, подібно як сини цього світу роблять все можливе, навіть нечесно, щоби осягнути свої цілі, так сини світла, учні Христові, мають чинити все, щоби осягнути життя вічне.
Ісус показує як приклад тогочасних бізнесменів, можливо, навіть олігархів тогочасних. Мовляв, погляньте, як вони прямують до своєї мети, так? Роблять все, щоб мати зиск і щоб свою шкіру врятувати теж. Тим часом сини світла, християни, інколи не роблять якогось мінімуму. До речі, сини світла і сини світу інколи це одні і ті самі люди, залежно від того, під яким впливом більше вони знаходяться. Спробуймо перенести цю притчу у 21 століття. Багато людей кожного дня витрачають час на спорт, щоб гарно виглядати. Я читав про одного актора, здається, Жан-Клод Ван Дамма, що він кожного дня 3 години займається бодибілдингом і 2 години карате. Для чого? Ну, щоб не втратити форму, щоб зніматися в чергових якихось там бойовиках, фільмах і так далі. Інколи багато з нас ходять в спортзал, тягають залізо по 2 години, по годині, намагаються правильно харчуватися. Ну, я останнім часом теж намагаюся. Але на щоденні роздуми і на щоденну молитву, наприклад, вже є значно менше часу. Погодьтеся. Я теж признаюся. Відповідно, сини світу є хитріші в своєму роді, в своєму виді діяльності, ніж сини світла. Для того, щоб осягнути якусь проминаючу мету, щоб гарно виглядати, вони хочуть багато часу присвятити, багато зусиль, багато грошей. Для того, щоб ми осягнули життя вічне, інколи ми витрачаємо дуже-дуже мало зусиль і дуже-дуже мало інвестицій в це вкладаємо. Сьогодні ця притча могла би звучати так. Пригляньтеся до Тайсона Ф'юрі, він по 5 годин займається боксом, щоб отримати 500 мільйонів доларів за бій з Олександром Усиком, а потім всіх обманув і не буде з ним битися тільки з Джошуа. Ось так. Або пригляньтеся до таких філантропів типу Білл Гейтс, Джордж Сорос, які типу багато жертвують на благодійні цілі, але насправді нічого не дають дармово, лише за конкретні дивіденди на геополітичній арені. Щоб осягнути свої цілі, вони все, що завгодно зроблять. Йдуть до своєї мети з великою детермінацією, інколи по трупах, до земної мети, тимчасової мети. То наскільки відчайдушно мають прямувати до мети сини світла, а тією метою є вічна радість в Божому Царстві. Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей. Бувайте!